Небеса блакитні сяють глибини, а пшеничні житні мерехтять лани. Прапор наш, як літо, в сонці майорить, по долині жито, по горі блакить. Діти, сьогодні я пропоную намалювати вам ось таку картину. Фон ми будемо малювати з вами м'ятим папіром. Для цього нам потрібна фарба, склянка з водою, пензлик, фарби, папір і ще один папір, на якому ми будемо з вами малювати. Для цього нам потрібно, діти, взяти звичайний папір, зім'яти його, ще раз зім'яти, щоб він був такий м'ягесенький. Приготували його. Розділимо наш малюнок на дві частинки. Тепер беремо наш папір і малюємо блакитне небо. Другу половинку робимо жовтого кольору. Вмочуємо жовту фарбу і притискаємо до нашого аркушу паперу. Коли ми домалюємо жовтий фон, ми трошечки почекаємо, щоб він у нас підсох. Наш фон вже підготовив, підготовлений для малювання нашої, наших колосків. Беремо тонесеньким пензликом і малюємо ось такі стеблинки. Це в нас буде колосок. Так, стигла пшениця. Він, вона вже жовта, дітки. Так, тепер робимо ось такі мазки. Притискаємо пензлик до нашого фону. Ось так.
Зернятко, бачите, які виходять у нас. Так, давайте ще один колосочок зробимо. Змочуємо пензлика водичкою, набираємо знову фарбочку помаранчеву і робимо ось такі зернятка. Ну, жовті листочки до нашого колоска. Він теж, діти, жовтий, бо колоски вже зізріли. Ось такі. Ось така пшениченька у нас з вами вийшла. Подивіться на блакитне небо, як ви бажаєте, можна домалювати ще і сонечко. Сонечко з промінчиками. Я вважаю, це буде дуже-дуже красиво. Ось така, діти, картина у нас з вами вийшла.